Друзі, привіт! Ну що, ви готові до нашої супердрайвової руханки? У мене в гостях сьогодні суперзірка Оля Полякова. Олю, ви готові танцювати?
А як же, давай ми з тобою привітаємося по, корона...
Давайте раз, два, три, чотири і пам!
по карантинному.
І найкращий боксер Олександр Усик.
Югу! Саша, давай поздоровкаємося.
Давайте.
Хоп, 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 хопа!
Друзі, запам'ятовуйте, так треба на карантині здороватись.
Круто!
Поїхали танцювати? Ви готові?
Поїхали!
Поїхали. Давайте спинкою ми починаємо.
Пролітають, наче журавлі літа, в пам'яті лишаються наші свята. Там на фотках ми щасливі і смішні. Дайте мені свята, дайте свята мені.
Давай, давай, є, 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 є. Давай, давай, Полякова і Потап і Винник. Ніфіга собі контакт. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Скільки свят є у нас, ти рахуй, не рахуй, все одно буде мало, як життя показало, ніби цвях у мій дах запливаю забуй, дотягнутись до свята не буває багато свята свят.
І туди.
Свята свят, не буває багато свята свят. Свята свят, не буває багато свят свят.
Спочатку.
А у новинах все погано, хто цим винуватий, я втомився розбиратись, просто хочу свята, в інтернеті бійка, хто вата, хто не вата, як мені набридло все, я просто хочу свята!
Саша супер. Оля супер. І
Хрестини, дитини, купівля машини, Великдень, Різдво і продаж квартири, Трійця і Пасха, отримання каско, з хлібом і сіллю, скажені весілля, ся-ся-ся. Ся-ся-ся, не буває багато ся-ся-ся. Ся-ся-ся, не буває багато ся-ся.
Давай, давай! Ще давай!
танцюємо, танцюємо.
Ще давай!
По колу.
Пролітають, ніби журавлі літа, в пам'яті лишаються наші свята.
Там на фотках ми щасливі і смішні. Дайте мені свято, дайте свято мені. Ся-ся-ся, ся-ся-ся, не буває багато ся-ся-ся.
Свят, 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 не буває багато свят, свят.
Фінальна точка! Дякуємо вам! Це найсуперовіша руханка. Друзі, ви дуже круті, я вам дуже вдячна. Здається, у нас вже дзвінок і треба бігти на наступний урок. І до зустрічі!
До зустрічі!
До побачення.